Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Секретар РНБО Олексій Данілов розповів, що після окупації України Путін не зупинився б та розпочав би війну проти інших незалежних держав. Він переконаний, що наступною жертвою російської агресії міг би стати Казахстан. Про це він сказав 9 травня в етері телемарафону. Секретар РНБО додав, що Росія не має успіху у війні проти України. Проте, якби мала, то не зупинилася б на нашій державі. Я з упевненістю можу сказати про те, що якби у Путіна вийшло на території нашої країни, то наступним був би Казахстан. Більш того, він би не зупинився ні перед Вірменією, ні перед іншими країнами, сказав Данілов. Він також прокоментував візит лідерів Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Таджикистану, прем'єр-міністра Вірменії та білоруського диктатора на парад до Москви. Не знаю, що їх спонукало туди приїхати. Подивимося, як далі будуть розгортатися події, сказав Данілов. Нагадаємо, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов прокоментував парад у Москві, присвячений Дню перемоги. Посадовець наголосив, що Путін має приймати на Красній площі мертвих окупантів, які безславно і без честі загинули в Україні. Декілька годин можуть крокувати парадом на Червоній площі мертві російські окупанти, які безславно і без честі загинули в Україні. Це єдиний парад, який гідний приймати вбивця українських дітей Путін у свого ЧВК війська. І єдина правда, яку мають знати росіяни про свою країну, йдеться у його дописі. Нагадаємо, в мережі поширюються кадри, на яких очільник Кремля Володимир Путін злякався хлопка, який раптово пролунав під час параду в Москві. Насправді це був барабан військового оркестру, який голосно заграв. Ну і куди ж без чорної валізки? Російський президент приніс на парад 9 травня свою дорогоцінну річ. Без неї він на публічні заходи не ходить. На відео видно, як один з охоронців іде поруч із Путіним та тримає в руці валізку. Варто додати, що видання Daily Mail опублікувало статтю, в якій стверджує, що валіза, з якою Путін постійно носиться, саме та валіза з ядерною кнопкою, якою він лякає весь світ. Є версія, що ці валізи – це складні броньовані щити, якими за нагоди мають закрити диктатора охоронці. Цікаво, що свою кар'єру в політиці він розпочинав як носильник валізи мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Втім, існує ще одна версія, що перебуває у валізі Путіна. Журналіст французького журналу «Паріс Матч» Режис Жанте і розслідувач російського проекта Михайло Рубін повідомляє, що Путіна за кордоном супроводжує працівник охорони, який у вбиральнях збирає його сечу та фекалії до валізи і вивозить до РФ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.